Осіннє рівнодення – сакральна точка, дуже потужна за своєю енергетичною складовою доба, навіть дві, починаючи від сьогодні, з піком 23 вересня вранці та день 24 вересня. Це час трансформації енергії, зміни її якості для того, щоб у гармонії із Всесвітом продовжувати цикл життя, формування фундаменту на наступні 3 місяці року, час підбивати підсумки. На цей день вже зібрано врожай у всіх сенсах цього слова. Це пожинання плодів того зерна, яке ми посіяли на весняному рівноденні. І зараз ми можемо чітко розуміти, чи в правильному напрямку йшли і чи правильні цілі намітили, порадіти тому, що досягли. Це час пошуку внутрішньої гармонії, духовної рівноваги. Це сакральна точка, де час на мить зупиняється, де день дорівнює ночі, де сили світла і темряви завмерли в рівновазі, грань між світами мінімальна. Це час, коли змінюються природні енергетичні потоки сили землі і простору, коли засинає стихія води. Наші пращури поважали і особливо шанували ці реперні точки року, тому що в них вони коригували свої життєві імпульси з імпульсами ареалу проживання. На одній половині планети настає астрономічна весна, а на іншій – астрономічна осінь. Урожай зібраний, поля та сади готуються до приходу зими. І для людини настав час подякувати матері землі за достаток, поміркувати про свій особистий врожай. Головними символами цього свята є яблука, горіхи, гарбузи, виноградна лоза, горобина. Цими днями готують вино з нового врожаю. Цього дня також прийнято згадувати жінок роду, що вже не з нами, і молитовно звертатися з проханням про благословення і заступництво. Господині цього дня міняють фіранки та покривала на зимовий варіант. Дістають та застилають килими, готують будинок до зими. Позбавляються від старого та непотрібного. Бажано вирішити всі суперечки, щоби не зимувати з невирішеними проблемами, віддати борги. За прикметами, невеликий період після дня осіннього рівнодення, приблизно до Покрови, стоїть тепла, суха погода, у народі її називають бабине літо. Потім настають холоди, нагадуючи про наближення зими. За старих часів вірили, що погода всю осінь буде такою ж, якою буде в день осіннього рівнодення. Увечері, в день осіннього рівнодення було прийнято класти китиці горобини разом із листям між віконними рамами. Предки вірили, що таким чином грона захищатимуть будинок від сил темряви, коли цього не зможе зробити сонце. У народі вірили, що зірвана цього дня гілка горобини вилікує безсоння та нічну задуху. Багато павутиння в день осіннього рівнодення – прикмета, що вказує на те, що осінь буде довгою.
Це не лише день підсумків, це ще і час закладання нового тримісячного циклу, чергової реперної точки. Змінюючи себе, ми змінюємо світ навколо, відповідно програмуємо своє майбутнє, в якому все так, як хочемо того ми. Місяць росте і варто робити важливі кроки, які дадуть змогу реалізуватися в майбутньому. І завтра вдосвіта дуже добре зустріти день біля водойми, принести свої гостинці у вигляді солодощів, домашньої випічки і запропонувати це силам. Добре помедитувати з водою, що йде на відпочинок, відправити всі свої невирішені питання і подумати про те, що вам потрібно саме зараз. Всім гарного дня та щедрого врожаю будь-яких добрих плодів.